Останні години перебування їх разом. Півники і курочки. Поки що разом, але буквально через декілька годин півники перейдуть на нове місце. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, півники переходять на нове місце. Готуємо в авральному режимі. Ну, не авральному, а вже потрібно їх переселяти, тому що затісно їм тут, вже місця маловато. І будемо їх розділяти. Півники окремо, а курочки і далі будуть знаходитися в цьому приміщенні. І потім у віці 6 місяців півники виріжуться на м'ясо і будуть тушками реалізовуватися, а курочка в подальшому буде використовуватися на виробництво харчового яйця. В цьому ж приміщенні вона буде знаходитись. Організуємо їм тут гнізда і вперед. Ось таким чином зробили підкоп в нашому сінажничку. І зараз будемо дорощувати стінку донизу, щоб це все діло закрити. Опускаємо на ту глибину, на яку я викопав траншею, опускаємо шифер, прибиваємо до нижньої доски і все це діло підсипаємо. З однієї і з іншої сторони, з зовнішньої і внутрішньої також. Ось таким чином розпускаємо шиферину на дві частини. І виходить, що по одній частині встановлюємо в нашу траншею. Зараз земелькою підкидаємо і практично готово. З внутрішньої сторони така ж сама ситуація. Земелькою закидуємо, підтрамбовуємо зверху соломкою. Оп! І все готово.
Приміщення повністю готове до прийомки півників. Все можна загружати. Залишилося тільки придумати якусь їм сюди напувалку. Годівничка готова. Також ось стоїть все. Доопрацював її. Зробив по такому принципу, як всі в мене годівнички. Я вже розповідав, відео є, як і що. Ось по такому принципу. Годівничка велика, я думаю, їм буде вистачати. Сюди десь 2 відра великих корма буде з легкістю заходить. І якщо навіть потрібно, 2 відра зранку, 2 відра ввечері, цього їм буде достатньо. Там десь, ой, скільки це? Ну, десь 150 плюс-мінус буде півнів. Так що територія тут доволі така чудова, велика. Їм тут буде добре. Так що будемо розпочинати переселення. Ось таким чином все зробив. Все позакривав, деякі були щілини. Все. Також зроблений виход на вулицю, ось закритий. Ну, поки що вони випускатися не будуть на вулицю, трішки підростуть, а потім уже будемо і на вулицю їх випускати. З зовнішньої сторони все виглядає зараз. Получилося чудово. Мені подобається. Ось вихід. Просто забрали і маємо ось такий проход. До землі високовато, ну але я тут потім уже в подальшому зроблю ось такий, получається, трамплін просто як, по якому півники будуть заходити і виходити. Там рівень підлоги вищий і вони там не потрібен. Вони будуть, ну, будуть в змозі випригувати так. А ось тут потрібно щось буде примостирити. Нові мешканці на місці. Трішки я не вгадав. Получається 130 півників тут. Ну, десь я прикинув так, якраз получається 50 на 50. Було 410 на виході з інкубації штук. Ми 65 штук продали. І тут 130. Тобто десь 50 на 50 з курочками. Так що все як має бути.
Обживаються на новому місці. Є їм тут де розгулятися тепер. Погребстись. Сподіваюся, вони підкоп не зроблять мені під шифером. <laughs> Ну, думаю, що ні. Так глибоко вони не дориються. Ось поки що поставив отаку от їм напувалку, корито звичайне, налив води. Понятно, що вони будуть туди мусорити час. Ну, нічого. Деякий час побуде так, а потім замовлю вакуумні поїлки і встановимо сюди. Я думаю, ось такого типу замовимо. Ну, а тут тепер у нас ось так виглядає червоно-коричневе царство. Там біле, а тут червоно-коричневе. Залишились одні курочки. Все, їм тепер тут більше місця. І будуть вони далі тут знаходитися. Через деякий час почнемо випускати їх на вулицю. І півників, і курочок почнуть виходити ось сюди на травичку. Всю свою декорацію, яка вивелася з моїх яєць, залишив тут біля курочок, тому що так, на перший погляд, дивлюсь, що вони всі теж, там вже не пам'ятаю, 7 штук їх, он голошийка, ось чорненька. Вони всі, на перший погляд, як теж курочки. Ну, а там в подальшому побачимо. Побачимо, якщо десь і залишиться якийсь півник, я завжди біля курочок залишаю одного-двох півників, ну не двох, а одного. Щоб, так сказати, для краси, самого такого красивого вибираю. І щоб як був господар <laughs> у дворі і стежив за порядком. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Оба, що там таке? І до побачення.